Ну, привіт. А тим, хто не ставить лайки, тим не привіт. Так як я купив собі круглу лампу, як справжній дорослий блогер, то тепер буду частіше з'являтися в кадрі і вибачаюся. Сьогодні я б хотів поговорити з вами про таку квестову лінійку, як громадянська війна в Скайрімі. Знаєте цей прикол, що коли хтось грає в Skyrim, то, як правило, забиває на основний квест і починає його виконувати в останню чергу, коли пройдено все, що тільки можна. Це не означає, що основний квест поганий, просто в грі скільки контента, додаткових квестів і всякої необов'язкової активності, що хочеться пошвидше це все спробувати. А коли напробуєшся, то вже все переробив, крім вбивства Алдуїна. Проходження громадянської війни теж всі відкладають на самий кінець, але трошки з іншої причини. Особисто для мене вона цікава не з точки зору класно прописаного сюжету, не якимись унікально геймплейно квестами. Мене вона цікавить в першу чергу неймовірним рівнем халтури. Нє-нє-нє-нє, куди ж так відразу? У мене ж є аргументи, чого я думаю, що це унила шляпа. Давайте я вам їх розкажу, а тоді вже ви будете лупити свої дизлайки. Домовились? Давайте по порядку, як взагалі це все діло подається самою грою? Як щось надзвичайно важливе для всього Скайріма і імперії в цілому. Фактично через цю війну ледь не відрубали голову ГГ. За те, що він, громадянин імперії, просто перетнув кордон іншої провінції в межах цієї самої імперії. Ну, але то таке. Дивимось ми, значить, цю катсценку, чуваки в уніформі, голови летять, все серйозно. Тут прибуває бос-вертольот, ми тікаємо і нам одразу треба зробити вибір, з ким тікати. З чуваком, який став нам як рідна матір за ті 1,5 хвилини, які ми їхали з ним на страту, чи з тіпом, від якого ми чули тільки, що він наше тіло кудись там відправить, коли нас кикне палач.
I'm sorry. We'll make sure your remains are returned to Morrowind.
Йо-майо, скільки було на цю тему дискусій, обговорень на форумах, відео, просто кілотонни тексту люди строчили. І знаєте, на що це впливає? А пізніше розкажу. Ну, добре, зараз треба зробити вибір, тікати з нашою прийомною мамою чи з цим божевільним відправлячем тіл.
There you go. Take a look around.
Коли тікаємо, то наш новий дружечок-пиріжечок детально може розказати нам про війну і те, яка вона важлива для Скайріма, та порадить приєднатися до однієї із сторін, залежно від того, з ким ви втекли, логічно. Тоді приходимо ми, значить, в затишне село Горішні Плавні, де нам ще детальніше розказують про причини війни, її хід і так далі. Та кажуть: А ну мухою мчи в Вайтран і кажи, хай мер пришле сюди пару доходяг, щоб вони захистили нас від дракона, який розхуярив цілу військову базу імперських солдат.
Ну, судячи з того, що до цього ви по солдат Вайтран нікого не посилали, то про війну в горішніх плавнях не дуже то й переживають. Власне, якийсь вплив цієї самої війни спостерігається тільки при проходженні головного квесту, бо вона частково в нього вплетена, і, само собою, при проходженні квестів громадянської війни. Власне, війну неможливо пройти, поки не пройдеш основний квест. Як це вибішує, квести із звільненням фортів повисають, поки не пройдеш по основному сюжету до моменту із перемовинами на Високому Хродгарі. Але чогось отаке повисання відбувається тільки коли гуляєш за імперію, коли за братів бурі проходиш, то все нормально. Ще повне проходження громадянської війни херить цілу купу другорядних квестів, але про це пізніше. Ще деякі NPC розказують про те, як втратили родичів через війну, і іноді на дорогах і пустирях можна побачити масштабні баталії. 3 на 3 між легіоном та братами бурі, ну і патрулі талморців та легіонерів. Якось дрібновата ця вся штука реалізована, особливо враховуючи, що подається як неймовірно значима подія у всесвіті гри. Чому ж так, нахуй? Та бо зі структурою відкритого світу Скайріма якісь значимі події, які на цей самий світ впливають, неможливо реалізувати. Наприклад, при вбивстві імператора в кінці сюжетки Темного братства ця доволі таки значима подія фактично всіма ігнорується. Навіть вступивши потім в легіон, солдати цього самого імператора ніяк на його смерть не реагують. Ну, здох і здох. Ще й розтрощені при штурмі міста відновлюються до початкового вигляду практично миттєво після здачі квеста. Ну так, там в деякі будиночки не можна буде зайти, типа вони знищені, але ну come on, це ж не серйозно. Такі от справи через велику кількість квестів і нелінійність. Ну, взагалі вони самі по собі лінійні, що капець, але проходити додаткові квести і лінійки фракцій можна в будь-якому порядку, ну або взагалі паралельно. І якщо зробити наслідки від проходження великих гільдій глобальними, та ще й враховувати всі можливі комбінації з порядком їх проходження, то це можливо, звісно, але Бетезда з цим паритись явно не буде. Ну добре, ця війна на гру практично ніяк не впливає, але може хоч квести там цікаві. Окей, одразу, з порога. Квести за імперію і братів бурі однакові на 98%. Я заміряв. Єдиний міні-квест, який не дублюється на 100% в Легіона, це коли при вступі до братів бурі Галмор пошле ГГ пройти ритуал посвяти, де треба перти на край карти, щоб вбити крижаного привида. Решта завдань повністю однакова для обох фракцій. Я знаю, ви мені не вірите, тому пруфи будуть. Блін, навіть тут видно, яка халтура. Перші 4 квеста однакові, а тоді теж однакові, але просто змінюється порядок їх виконання. <laughs> Ну добре, перше завдання. Пройти обряд ініціації в вояки. За легіон нас просто пошлють в форт кекнути бандюків. Тут одразу виникає логічне питання. Як легіон ще досі війну не виграв, якщо щоб туди вступити, новобранець має замочити десяток чоловік?
За братів бурі треба вбити крижаного привида. Чисто геймплейно це завдання, звісно, далеко не торт. Просто 3 години прешся на край карти, щоб з одного тичка вбити цього крижаного черв'яка. Але тут від мене плюс, бо це хоч трохи цікавіше, як на мене, ніж зачистити форт, чим ми і так майже у всіх цих квестах будемо займатися, та й крапля лора в це завдання просочилася, що в цілому завжди приємно. Коли все зробимо, то приносимо клятви, за легіон навіть вбивство імператора Тулія бентежити не буде, і ми все одно клянемося Тіту Міду другому.
And unwavering obedience to the officers of his great empire.
Далі квест на пошуки зубчатої корони.
They demand
Коли повертаємось до Галмора, то чуємо цікаву суперечку про цю саму корону між Ульфріком та Галмором, власне.
And damn the moot! We should risk letting those milk drinkers put Toryg's woman on the throne?
Також при видачі квеста Галмор може трошки розказати про короля Боргаса і те, як його вбив відьмак Тридикий Гін в Валенвуді.
She'll hand Skyrim over to the elves on a silver plate. It's true. The location of the crown was lost to King Borgas after the Great Hunt killed him while he was off on his damned
Путівник по імперії він нам читати не буде, звісно, там всього пара речень про це, але такі штуки гріють мені душу. Да, я спочатку пройшов війну за братів Бурі, коли це писав, і тоді побачив, що Ріке каже ту саму інформацію.
Well, to be frank, we don't. Its location was lost with King Borgas when the Great Hunt killed him off while on his
Що ж, схожість там, напевно, не 98%, а 99,9%. Відправляємось в Корваньюнт, де військами буде командувати сам Галмор, і також бачимо там нашу прийомну маму Ралофа. Добре, давайте обговоримо, чи був взагалі якийсь сенс в тих тоннах тексту при обговоренні, з ким тікати. Коли тікаєте з одним чи з іншим і приєднуєтесь до Легіона чи братів Бурі, вони там також будуть. А якщо, наприклад, втечете з Хадваром, але приєднаєтесь до братів Бурі, то Ралоф тут буде все одно. Просто з'явиться він уже в битві при Вайтрані. І це все. В цілому, можу дуже авторитетно заявити, що в наступній частині ТЕС, якщо вона колись вийде, звісно, про цю війну, якщо і будуть згадувати, то тільки той факт, що вона була, без жодної конкретики. Скоріше всього буде така інфа, що війна була, але неважливо, хто виграв, бо цією бійною вдало скористався Талмор, чи щось в такому роді. Anyway, зачищаємо данж. В кінці цікавий момент, Ралоф попер знімати корону з трупака, і він на нього напав. Ну все, беремо корону і Віндхільм. Ха, Хадвар те саме робить. Да. За Легіон нам кажуть, добудь корону, ми дамо її ярлу Елісів. Ок, зачищаємо підземелля, йдемо в Солітюд. І бляха, в результаті ні Ульфрік, ні Елісів цю корону так і не одягнуть. Далі квест повідомлення для Вайтрана.
Absolutely.
Ульфрік каже, скажи Балгруфу го до нас і передай йому сокиру.
Multitudes of our enemies are buried in that. You show
Тулій каже, скажи Балгруфу го до нас і передай йому листа.
We have it on good authority that Ulfric has raised enough men to
my answer.
Балгруф буде вражений романтичною писаниною Тулія і приєднується до імперців, і відмовляє Ульфріку.
Proventus, bring me my pen.
Далі квест «Битва за Вайтран». При проходженні за Легіон наша задача тримати оборону міста, і все, що треба зробити, просто мочити братів бурі, поки вони не закінчаться. Тоді йдемо до Тулія, і він каже: йо-майо, оце ти красава, підвищує нас і дає рандомний зачарований меч. Взагалі цей квест можна пройти дуже швидко, треба просто далеко відбігти і телепортуватися до Тулія. Вайтран все одно відіб'ють і без нас. А Тулій скаже: йо-майо, оце ти рагуль, не підвищує нас і не дає рандомний зачарований меч.
За братів Бурі штурмувати Вайтран доволі прикольно, хоч якась динаміка в цьому є. Треба лізти на барикади, опускати міст, пробиватися крізь загони легіонерів. І в кінці ще прикольна сценка, де Балгруф відмовляється від трона і передає його якомусь мужику, якого більшість гравців бачить в цей момент в перший раз. За братів Бурі цей квест доволі таки бадьоренько проходиться, але Балгруф класний і неохота його якось так підсирати. При проходженні квеста може здатися: вау, оце масштаб, Вайтран у вогні, все горить, ну ніфіга собі. Але все відновлюється до початкового стану одразу після здачі квесту. Знищеними залишаються буквально тільки два будинки. Один Хеймскра, він буде жити в палатці тепер, і ще один це хатка ноунейма на ім'я Сіверіо Пелагіо. Ну не те, щоб вони прям знищені, просто перед ними валяється якийсь хлам, який не дає зайти всередину. Come on, ви за 2 дня відбудували весь Вайтран, а тут прибрати з порога три дровиняки ніяк руки не дійдуть. Окей, з більш-менш цікавою частиною покінчено. Час духоти. Далі серія унилих однакових атак на форти. Можна я їх описувати не буду? <laughs> Дякую, мої ви булочки. Детальніше хочеться виділити тільки два завдання – дезінформація і військова здобич. В дезінформації треба спіймати посланця, забрати в нього суперсекретні потаємні накази і передати їх нашому командиру. Тоді підправлені записки треба буде віддати командиру ворожому. Да, ну, описувати це цікавіше, ніж грати, якщо чесно. Треба дізнатися, де цей посланець, вислідити його, можна його вбити або обікрасти, замаскуватися можна і вдягти ворожу форму. Але це ж Skyrim, тут, в принципі, якогось командира братів Бурі не збентежить, якщо записки ти йому передаси в формі легіона. Теперки завдання військові трофеї. Це квест, де треба грабувати корован. Вау, в цій грі можна грабувати коровани, ніфіга собі. Я, в принципі, міг би вже це й не говорити, але воно по структурі ідентичне у обох фракцій, змінюються тільки персонажі, з якими взаємодієш. Спочатку шукаєш радника ярла компромат, шантажуєш його, дізнаєшся місцезнаходження корована, ідеш туди, слухаєш від нашого дружечка-пиріжечка, як його підвищили, і кекаєш охорону корована. Вау, караван з одним візочком і 2,5 каліками охорони. Nice. Так-так, далі у нас іде раз, два, шість завдань на зачистку фортів. І нарешті фінальна битва за Віндхельм слеш Солітюд. Найкраще в ній те, що можна забити на саму битву і просто ломанутися в схованку Ульфріка слеш Тулія, де вас вже будуть чекати ваші хоумі, які помутузяться з воріженьками, обкашляють вопросики, після чого ви зможете вбити або не вбити ворожого лідера. Слухаємо фінальну промову і всьо. Кінець, the end, фін.
Як же змінюється Skyrim після проходження доленосної братовбивчої війни? Ну, в містах змінюється скін охорони і додається купа багів і просто нелогічностей в додаткові квести, якщо війну ви пройшли в першу чергу. Особливо мені запам'ятався квест Мефали і завдання від храму Мари «Книга любові». По квесту Мефали нам треба буде спочатку поговорити з Ярлом про те, що його дітятки неадекватно себе ведуть, а тоді поговорити з його соночком, і трохи по-ідіотськи виглядає, коли ти береш цей квест в таверні Вайтрана, преся в Солітюд, в цей віп-бункер з іншими ярлами. Говориш із Балгруфом, а тоді преш назад в Вайтран. Але воно в мене хоча б не багує, і на тому дякую. Схожа ситуація з квестом «Книга любові», де треба допомогти Колсальму в Маркарті поклеїтись до Хускарла Ярла. Він має йти до неї зізнаватися в коханні, а вона в Солітюді, і треба перти разом із ним в цей бункер. Таких штук багато, в Морфалі схожа історія. Воно то все одно проходиться, але виглядає це все доволі таки тупо. Так як я вже старий і грав в Скайрім практично ще на релізі, то пам'ятаю, що після проходження громадянської війни, коли зачищаєш табори імперців слеш братів бурі, то ти можеш всіх там вбити, крім офіцера. Потому що це чортіло безсмертне, мать його, і навіть коли війна закінчена, квестів ніяких вже не буде, цьому паршивцю плювать. Якщо викосити весь цей циганський табір, цього мужика це бентежити не буде ні каплі. Трохи поповзавши рачки, він як ні в чому не бувало піде чилити в свою кібітку. Ти можеш хоч 10 разів вбити того Алдуїна, але вбивати офіцера, мабуть, не по уставу. В чому, власне, моя проблема з цими квестами? По-перше, незважаючи на вибір фракцій, квести мать його ідентичні повністю. Не те, щоб я прям якийсь сноб і маю право чогось вимагати від Скуріма, але, блять, це ж РПГ, йо-майо, коли ти в РПГ маєш обрати між двома фракціями, які борються одна з одною, то очікуєш хоч якихось відмінностей між ними. Skyrim вийшов в 2011-му. В той же рік вийшов Відьмак 2, де нелінійність була... та просто була. Ну і наслідки від вибору гравця реально на щось впливали. Друга глава кардинально відрізнялася залежно від того, яке рішення ти обрав в першій. Та добре, давайте без Відьмака, але в порівнянні навіть з моровінськими квестами про великі дома лінійка громадянської війни просто сосе бібу. В гравця був вибір із трьох великих домів – Редоран, Хлаалу і Телванні. Квести в них були на 100% унікальні, і вступивши в один дім, ти відрізав собі можливість вступити в решту два. Правда, через баг можна пройти одночасно квести за Редоран і Хлаалу, а за Телванні я досі не пограв. Ха. І, по-друге, ця війна не впливає практично ні на що. Хоча в трейлерах і самою грою подається по рівню важливості на одному рівні з поверненням Алдуїна. Пам'ятаю, як я надивився трейлерів, начитався тон тексту про цю війну на форумах і дуже хотів побачити, чим це все закінчиться. І обов'язково пройти гру мінімум два рази, щоб пограти за обидві сторони. І коли пройшов за обидві фракції, думав тільки: а, вам аж настільки було лінь. І чого в Легіоні раптом перестали служити бойові маги?
Після Хелгена жодного нема на всю гру. Ну, все, народ, тепер я обсираю не тільки Oblivion, але ще й Skyrim. Якщо ви раптом несамовитий фанат цієї квестової лінійки, то спочатку переконайтеся, що ви дійсно існуєте. Якщо так, то випийте нарешті свої таблетки і можете написати в коментарях, що автору 0 год. Я ці квести взагалі пройшов тільки один раз на отвали, чисто для відоса, або ще краще просто прочитав про них на вікі. Решта людей, пишіть, як вам відос, моя фізіономія не сильно псує враження від перегляду. <laughs> Ставте лайки, обов'язково донатьте нашій армії, а якщо будуть зайві гроші і бажання, можете і мені копійчину підкинути. В описі каналу і під цим відео посилання на «Повернись живим», мій Патреон, Телеграм, там всякі прикольчики, і також номер карти Приватбанку. Дякую за перегляд, удачі!
Like Frankie.